Всім привіт, друзі, ви на каналі Карсі, ми продовжуємо грати гру METRO дві тисячі тридцять три Redux Last Light. Підносимо на розділі депо, погнали. Е, коротше, ми скентувалися.
Ми йдемо до поліса.
Так, це зараз розповідаю.
І що буде, те буде. Малюк не захотів іти геть, щось тримає його поруч. Досі не можу зрозуміти, що. Хоча я цій обставині радий. Він допомагає мені.
Коротше, ми скентувалися з нашим малюком, з чорним. І зупинилися ми на тому, що пройшли вулицю, і зараз ми будемо всередині в якомусь, сподіваюся, в якомусь якійсь будівлі, тому що фільтрів в мене небагато. Ого, він швидко мотнувся. З цими графіками світла, друзі, це просто повна жесть. Я не можу нормально відео записати, не можу нічого зробити, мене ще до цього роблять зараз
Там хтось є. Звідси важко побачити.
ремонт, і в мене взагалі немає часу на відосики. Тому я взагалі думав сьогодні записати пару відосів, десь штуки три на майбутнє, типу, щоб якби кожен день викладувати, але з графіками світла, на жаль, я цього зробити не можу.
Там люди.
Тобі, тобі.
Бояться, що на них нападуть, але не злі.
А. Я, я вже, до речі, хотів записати відос, але мене прервали, позвонили, і мені приходилось йти на справу.
Усё в парадку, мужики, прыбярыце ствалы. Гэта ж рэйнджер з поліса. Гэта ты на кольцо сабраўся? Тады паспяшайся, там нейкая валтузня, нават нас прапускаць не жадалі. Можаш пагандляваць з хлопцамі. У нас перакур яшчэ хвілін дзесяць, потым пойдзем далей.
Це що? Ну що, якийсь поляк? Чи він так розмовляє дивно? Так, що у нас тут є? Це магазин. Що нам надо? У мене, по суті, все є.
Давай, дорогой, я тобі набій поміняю.
Так. Продати, придбати, продати.
Шановний, ти такий у сні тільки бачив, а в мене є.
Продати мені це не надо, це не надо. Це не надо. Окей, а тепер купляємо. Нам надо до помповика.
Кацо, ти на гільза не дивися.
Все, сто.
Як стріляє, дивися. Пех-пех, як стріляє.
Все, нормально, сто цих, сто до помповика і майже сто до пістоля.
Та гіль в мене є, слухай, да? Купуй.
До автіка у мене є.
То круч, ще нема.
Все. Що у нас тут? Ні, тут у нас...
Слухай, Кацо, вибирай, що хочеш.
Я все, до побачення.
Вищий клас, сам би стріляв.
А, тут улучшить. Ну, улучшать не, не треба нам нічого. Все, погнали вперед. Начебто наверх. Я, до речі, друзі, почав проходити цю главу, але... Знову ж кажу, мене прервали. І я дійшов там до
Попереду люди. Чекають нас. Хочуть вбити. Не знають, що ми вже тут.
Входи, виходи, люки, вентиляцію.
Так, треба...
Через п'ятнадцять
У тихому їх треба прибрати.
хвилин як свої п'ять пальців. Завдання зрозуміле? Так точно, товаришу лейтенанте. Виконуйте! І тут немає! Чисто!
Щоб вони нас не спалили контору.
Увага, ворог! Де?
Який ворог, ворог, де ти мене побачив, ти? Єсть.
Зараз не бачу! Шукайте! Якщо прогавимо, зірвемо усе завдання.
Блін, я два, два ножа потратив. В, о, одним влучив, другим ні. Це реально фігово. Єсть. Що в мене по ножам? Два ножа осталось. Якщо зараз почнеться м'ясорубка, це просто... Там монстрики були. Єсть мінус. Брали. Тихо, тихо, тихо. Треба ножики забрати. Мінус два. Тихо, тихо, тихо. Фіца забрали. Блін, пересвічує, там я ніфіга не бачу. А, ого, ж сюди його кинув. Єсть мінус. А мені цей мій дружбан не може мені підсвітити? Мінус. Типу, де вони? Бо я, я, я тут не зрозумію, де вони. Тихо, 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 тихо. Ж треба було його вирубати, але я його зарізав. Випадково. Треба би ножи забрати. У мене плюс... У мене плюс три. Треба було б ножики забрати, щоб ми... Один ножик забрали, і там ще, і там ще один. Тихо, тихо, тихо.
Твою за ногу. Єсть. Що заново промазав. Єсть. Все, прибрали всіх. То добре. Так, що у нас по три ножа. Коротше, я десь провтикав один нож. Точніше, два ножа я провтикав. Значить, то тут один десь застряв, я кидав. Кинув одного і кудись. А, от, один. Коротше, чотири ножи ножика в мене. А де ще один, я не в курсах. Ну це по суті... Зато гроші, блін, берем. Але по суті мені гроші не потрібні. Я хочу, друзі, вже допройти цей метро, вже цю гру і починати якусь іншу, тому що...
Я бачу у тебе таке. Корисне? Тепер розумію, для чого. Принесу ще.
Скільки воно там, тридцять з чимось, да, мене?
Я тут. Я можу допомагати. Сили одного не завжди достатньо.
Кулагіне, ти з Мінкіним пройди маршрутом. Можеш чекати, наженемо. Клевицький залишається зі мною.
Слухаюсь, товаришу лейтенанте. Слухаюсь.
Ось.
Ні, не наздоженемо, точно. Вони давно вже пішли.
Треба спробувати.
Ну і що нам так, доки лобами не впремося йти?
Ти там без теревенів. Наказано, виконуємо. Вперед!
Все одно не наздоженемо.
Єсть. Ой. О, забрали один ножик, чувака.
Що у нас? Ні, у нас чотири ножа. Треба дивитися під ноги, до речі. Мінус. Маємо. Блін, мене побачили все-таки.
Втрачаємо людей!
Все, завалили. Ми, я по суті їх безшумно всіх завалив. Так. Окей. І от на цьому моменті я тоді зупинився і все, я більше не... Я вже далі не знав.
Ти чого там став, як стовп? А ну тікай, бовдуре! Слухаюсь. Що слухаюсь? Мені що, вас усіх за ручку сюди водити? А ну повтори отриманий наказ.
Знову люди знають про нас. Дуже червоні, дуже хочуть вбити.
Рейнджера на мило, тварюку взяти. Ти дивись, не забув! А де ж тоді твоя...
Ніфіга скільки там було. Це бачив?
Що слухаюсь? Мені що, вас усіх за ручку сюди водити? А ну повтори отриманий наказ.
Знову люди знають про нас. Дуже червоні, дуже хочуть вбити.
Отже, треба сюди йти, бо я, я вийшов якраз до них сюди і...
Забув! А де ж Чи ти думаєш, що цей рейнджер, як тебе побачить, одразу ж в обійми кинеться? Ну, я... Ніяких ну!
О, ще один фільтр валяється непогано. двадцять п'ять хвилин, до речі, у нас. Повітря.
Щось мені ніяково. Непростого шпигуна шукаємо. Обережніше треба.
А що такого? Ну, рейнджер. Але і ми не пальцем роблені.
Непростий це рейнджер.
Єсть.
Чув же, що наша група поїзд гайзівський захопила. Так от він один всю цю групу перебив.
Та ну, брехня. Яке один? Якщо всю світські чутки.
Кілька важко поранених залишилося. Видно, часу у нього добити не було. Таке розповідають. Звір, а не людина. Справжній садист.
Тоді так, треба обережніше. Балачки, дивіться там, уважніше. Я обережніше.
Тривога! Ворог на території!
До бою! У нас гості! Звідки? Бачиш його? Ось він. Дістав. Ну я тобі.
Ядка.
Могло бути і гірше. Де ж він? Перезаряджай!
Все, мене вже побачили.
Наших б'ють! Ну, сволота, в полон не брати! Товариші, маємо втрати! Я його затис! Обходьте!
Та що обходити, ти вже, ти вже сам залишився. Ще, а, ні, там ще один якийсь. Блін.
Вогонь на ураження!
Все? Все, я всіх положив. Якийсь ключик знайшли. Цікаво. Так, що у нас а, маску. Маска нам не надо. Заміну поміняємо фільтр. Погнали далі. Нам сюди ж, правильно? Да, начебто сюди. Типу, може було повз, повз них можна було пройти, я так розумію.
Тут теж вони, чорно-червоні, бояться тебе і все одно хочуть вбити.
А, вже бояться навіть. Цікаво. Тут, до речі, навіть то, якщо їх так багато, друзі, то, до речі, то їх... Тут їхній головний повинен, ну, один, один із головних повинен бути. Блін, капець їх дофіга. Да, да, гайки, ага. Я таки зрозумів. Да, все. Їм треба в маски стріляти, щоб не...
Заново. Молодець. Тебе диви. Капець він живучий там був. Все, нема нікого більше. Окей. Тут вже їх куча була, їх положив. Перезарядочка. Куди біжимо? Біжимо наверх. Ні, радіо вмикати ми не будемо, то може бути музика.
Ти його знаєш, і він тебе.
А, дійшли, коротше, до... Угу. Лісницький чи як я не пам'ятаю.
Здоров був, лісничку. Як усе, спокійно?
Так, порядок. Чого нас тут взагалі поставили?
Не Лісницький, а...
Ну та добре. Пост здав.
Щось
Зараз, типу, його історія буде, чому він нас зрадив і чому...
Дуже добре, Лісницький. Тепер, товаришу Морозов, треба організувати випробування вірусу. У вас, здається, були відповідні ділові партнери.
Так, Чеславе Андрійовичу, бандити з Венеції вважають мене контрабандистом, і якщо їм заплатити...
Збавте від подробиць, дайте мені результат. Товаришу Лісницький, завдання зрозуміло?
Так точно, товаришу генерале.
Угу. А тут нам не показали цього, як я за горбу.
Ти зрадив орден і думав, що це зійде тобі з рук?
Це ми ще побачимо. В мене є непоганий козир. Ти.
До справи. А ось Красну площу, Павле, бери на себе ти. Сам розумієш, окрім тебе більше нікому довірити не можу.
Не підведу, товаришу генерале.
Дуже цікаво. Але більше не можу. Втомився.
Блін. Більше інфи ми не дізнаємось.
Він дуже поганий.
Боже.
Але ти правий, убивати гірше.
Хай. Жар. Жалкий. Все, друзі.
Хто посіяв вітер, пожне бурю. Чорний відкрив для мене думки Лісницького. Я знаю те, що знає він. Війна вже лютує в них. Зерна, які посіяв Корбут, проросли. У полісі скликають мирну конференцію. Смішно і нерозумно. Війна вже розпочалася і не припиниться, допоки в метро залишиться хоч хтось живий. Усі, хто намагається зупинити її, пробують зупинити ураган руками. Я повинен дістатися до поліса, викрити брехунів і зустріти бурю.
Тут тіні.
Все, друзі, на цьому закінчимо нашу серію. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до скорого. Пока-пока.